Психогімнастика для розслаблення м'язів та емоційного розвантаження. Уважно послухай та виконай рухи. Посміхнись, як кіт на сонці. Насупся, як дощова хмаринка. Потремти, як зайченя, та підстрибни. Потягнись усім тілом вгору, як квіти до сонця. Погарчи, як левеня. Рррррр. Дихни аромат осіннього лісу. Подмухай, як вітер на листочки. Потупоти ногами, як ведмідь. Застигни на місці, як уважна білочка. Прищурся, як хитра лисичка. Помахай руками, як бджілка крильцями. Покружляй, як осінній листочок. Чудово! А тепер обійми себе руками за плечі, ніби ти закутуєшся у теплу ковдру. Дякую за працю. До нової зустрічі!